Внутрішньо переміщені особи можуть підтверджувати трудовий стаж зі слів свідків. Про це повідомляє прес-служба Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Зазначається, що відповідне питання було розглянуте на засіданні Координаційного штабу з питань забезпечення реалізації прав і свобод переселенців. Учасники засідання надали роз'яснення з цього приводу. Так, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року номер шістсот тридцять сім, стаж роботи за відсутності документів може також підтверджуватися показаннями не менше двох свідків. Відповідна норма діє у разі, коли підприємства, установи, організації розміщуються або розміщувались на тимчасово окупованих територіях або в районах бойових дій, пояснили у відомстві. Свідками можуть виступати люди, які знають заявника по спільній роботі на підприємстві, в установі, організації та мають документи про свою роботу за час, стосовно якого вони підтверджують роботу заявника. Уже на підставі показань свідків органи пенсійного фонду підтверджують стаж роботи для призначення пенсій.